Соціальна ініціатива народного депутата України Арсенія Пушкаренка «Діти перемоги» покликана підтримати родини військовослужбовців, продовжує дарувати радість малечі Житомирщини.
Дуже хочеться, щоб ті діти, які зараз, ну, чиє дитинство припало на ці страшні воєнні роки, щоб вони і відчували себе, і знали, що вони насправді діти перемоги. І цей проєкт покликаний дати трошки радості, вселити оптимізм, поділитися хорошими емоціями.
Цього разу свято завітало до Городницької та Ємільчинської громад. Там провели два заходи. Розпочали традиційно з розважальної програми. Діти гралися з аніматорами.
Це допомагає відволіктися від тих проблем і переживань.
Продовжили заходи виставою від акторів Житомирського академічного обласного театру «Ляльок». Сценарій режисер писав за мотивами казок Івана Франка, де зібрав три твори з однією провідною ідеєю.
Ми вчимо дітей кмітливості, винахідливості, це з вистави, та розуму, що ці речі дуже важливі в нашому сучасному світі, в соціумі, коли ти будеш читати, коли ти будеш активний, коли ти будеш розумний, і трішечки десь винахідливий, і все в тебе буде гарно, і наша Україна буде славною державою.
І зажила ворона з тих пір спокійно.
Хоч хтось спокійно.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Спокійно. О, ось так. Ось так хитрість їжачка допомогла врятувати вороненят.
Депутат Ємільчинської селищної ради розповідає, наразі малеча має набагато менше свят, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Тож проєкт «Діти перемоги» допомагає їм хоч на декілька годин забути про тривожні новини та повеселитися.
На обличчях у дітей була посмішка, скажімо так, і для них це були позитивні емоції на фоні того, що в нас в країні відбувається війна. Я думаю, що це дуже-дуже гарний захід для того, щоб все-таки діти якось перемкнулися і могли отримати ряд позитивних ще якихось емоцій.
На завершення свята дітей чекав сюрприз – пес Патрон. Саме він найбільше сподобався маленькому Ілюші.
Мені сподобалось сьогодні фоткатися з пес-патроном. Ну, я, ну, я знаю, що, що це просто то людина продіта в костюм.
Та не може бути, ти що, то справжній?
Ні, мене, мене не проведете.
Організатори планують відвідати з проєктом «Діти перемоги» усі куточки області, аби охопити якомога більше дітей військових та подарувати їм позитивні емоції.